Всім привіт! Сьогодні поговоримо про заміну мастила і який розхід на даному авто. Це моя Toyota Camry, мотор 2.4 2 ZFE. От такий от у нас моторчик. Давайте візьмемо масло і долиємо. Відкриємо нашу кришку горловини, давайте. На цій заміні мастила я заливав масло Aral 5 літрів. От таке от масло Supertronic K. Надіюсь, що розхід буде мастила менший, але я вже проїхав 1000 кілометрів і зараз вже доливаю. Так, давайте, як це попасти. Присаджуйтесь зручніше, беріть печеньки, заварюйте собі чайок чи каву і погнали.
Як ви вже зрозуміли з початку відео, сьогодні ми будемо говорити про розхід мастила, розхід олії, масла на даному авто Toyota Camry 40 2010 року, рестайлінгова, всіма любима, мотор 2.4 2 AZFE. Чотирьохтактний, чотирьохциліндровий, бензиновий, ще також додатково встановлено ГБО. Зразу можу сказати, що я клапана не регулював, вже проїхав на даному авто 70 тисяч кілометрів і трохи можу вам розповісти про розхід мастила на даному авто. І так, дивіться, мої заміри, як взагалі проходить заміна мастила. Заміна мастила по книжці можемо подивитися, пишеться, з фільтром для заміни мастила потрібно 4,5 літра масла. З фільтром, без фільтра 4,3, там 4,1 в допусках. Мій майстер при заміні мастила заливає, получається, десь приблизно 4 літра і 300 грам, так як пише книжка. Проїхавши зараз 1500 кілометрів, я долив, в мене трошки рівень впав, нагар, не нагар, не знаю. І получається, мені потрібно було долити. Я для своєї впевненості, що в мене завтра мастило буде не на мінімумі, долив ще там десь приблизно 100 грам, щоб в мене вже була середина рівня. І проїхавши оце 70 тисяч кілометрів за 4 роки, я вам трохи можу розказати, який йде розхід мастила. З самого початку, як я купив, я залив сюди мастило Toyota 5W30, оригінальне мастило. І проїхавши 10 приблизно тисяч кілометрів, у мене був розхід мастила літр даже півтора. Літр півтора в мене був розхід мастила спочатку. І тут я роблю ще одну заміну. Також в мене розхід літр півтора. Це друга заміна.
На третю заміну я вирішую щось змінити. Думаю, попробую Kron Oil. Це голландське, здається, мені мастило. Я купляю цей Kron Oil, там фільтра завжди купляю мановські. Або, ні, спочатку брешу, купляв Wix, а потім зараз купляю Ману. О, думав, звісно, ну, для машини, напевно, це краще буде. І мій майстер казав, що ман фільтра, вони більш приближені до оригіналу, що їх краще встановлювати. О, получається, третя заміна мастила, я заливаю цей Kron Oil, і в мене по розходу, як ви думаєте, тих же самих 1,5 літра на цьому мастилі. О, роблю я четверту заміну мастила, то же саме показує 1,5 літра. О, і якби дивлячись на цих 7 замін, яких в мене вже було, незалежно, чи ти заливаєш оригінальне мастило, чи ти заливаєш там неоригінальне мастило, розхід відбувається такий, як і на тому, і на тому маслі 1,5 літра. О, зараз дивлюся сорт мастила, яке потрібно заливати. Получається, у нас от є отакі от допуски, надіюсь, вам буде видно, яке мастило можна заливати. Від 20W50 до 5W30. Я заливаю свою машину 5W30 мастило. Зараз я залив Арал, також подивлюся, але дивіться, залив Арал, получається, проїхав 1500, о, ну да, 1500 кілометрів вже проїхав, вже долив 100 грам. І мені здається, що може там на трошки буде менше, але все одно розхід мастила є. І так же само вже не раз читав, переглядав якісь також відео з клубу Toyota Camry з мотором 2.4. З завода пишуть, говорять люди, що є на них розхід мастила. Літр, літр півтора вона з завода брала. Хто каже, що це, знаєте, коли машину продають, то там запитуєш, а в тебе є розхід мастила на цій машині? Та ні, ні, ти що? А коли людині говориш, що ну, по-чесному, так як є, що там, щоб людина знала, що розхід на даному авто там 1,5 літра. Він такий вже за голову береться, задумається, о, бля, це вже все на капітали, те двигун, там ще щось, що вже срака мотору. Але ні, вони з заводу, так, в них такий розхід мастила, це в допусках. О, в людей по 2-3 літра розхід від заміни до заміни, і нічого страшного, люди собі їздять і не паряться. Так що, от такі от мої наблюдення, як би так сказати, за 70 тисяч кілометрів, різна заміна мастила і розхід мастила показав собі однаковий в 1,5 літра.
Так що якось так. Ще стосовно не 2,4 мотора, а взяти 3,5 мотор. Там говорять, що на тому моторі немає розхіду масла. Можливо, не знаю. Не катався на такій машині з 3,5 мотором. Не можу сказати за цей мотор. Можливо, все може бути. Так що дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. Пока.